Друзі, привіт! Я Василь Кравчук. Моя компанія представляє компанію свою iWeb. Ми займаємося такою цікавою професією нині. Це у нас Digital Agency. Ми створюємо сайти з душею і робимо рекламу в інтернеті, яка є прибутковою. Тобто ми працюємо з цими проектами, які хочуть заробляти в інтернеті. Якщо про себе, то я маю більше 15 років досвіду в B2B продажах. Я являюсь партнером Google більше 8 років і працюю в цій сфері. А взагалі на шляху підприємництва близько 10 років. Про двох словах про нашу компанію. Ми займаємося комплексними рішеннями для просування веб-сайтів в інтернеті. Тобто до нас приходять клієнти, які хочуть якимось чином заробляти гроші онлайн. Вони вже якось працюють офлайн, тобто ми працюємо з реальними бізнесами вже. І ми для них налаштовуємо, тобто, свій пакет якийсь різних послуг. Комусь сайт, комусь рекламу, комусь сайт плюс реклама, плюс SEO, плюс ще там щось. Тобто свій набір, який за допомогою якого людина починає заробляти в інтернеті. А також наша агенція є офіційним партнером Google, і завдяки цьому ми маємо деякі плюшки, трошки пізніше про це розповім. В чому ми саме експерти? Перш за все, ми експерти в контекстній рекламі. Контекстній рекламі. Її ще називають PPC, платний трафік. А також до контекстної реклами відноситься зараз це Google Shopping, товарна реклама, що називають, Merchant, ну і інші назви. Це все контекстна реклама. Також у нас є SEO послуга, так, ми займаємося SEO. І робимо рекламу в соцмережах, таких як Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn. А також ми займаємося рекламою в Amazon, Bing, Yahoo. Окремо у нас є розробка, розробляємо веб-сайти, чат-боти, додатки. І працюємо на рівні дизайну, тобто робимо логотипи, брендбуки, ну, різні креативи, кому що потрібно. Хочу почати з того, що чим я можу бути корисний. А взагалі суть моєго докладу, суть моєї презентації, я хочу вам показати 4 слайди, з допомогою яких можна повністю, як чек-ліст, розуміти, як керувати маркетингом онлайн. І на що потрібно саме звернути на кожному етапі. Плюс я хочу зробити 4 плюшки, 4 бонуси для всіх, хто є членами нашого крутого клубу. Зараз почнемо з плюшок, самого приємного. І так, перше, тільки для членів клубу. Хочу на це зробити акцент.
Безкоштовно. Перше. Ми хочемо з клубом провести тренінг з продажів для продажників, для підвищення їх кваліфікації. Я проводжу тренінги з продажів. Є курс по тренінгу. Це курс розрахований на 2 робочих дні. Буде детальна проробка етапів продажів, кожного етапу, які техніки можна використовувати на етапі, як клієнта можна, як працювати з запереченням, як правильно закривати зділку, як взагалі працювати правильно з клієнтом, які психотипи бувають, як правильно це все провести. Ми це все будемо розбирати на двохденному тренінгу з продажів. Більш детальну програму можу скинути всім бажаючим, хто хоче про це дізнатися. Окремо анонсуємо дату, коли це буде. Від вас, як власників бізнесів, ви можете відправити свого менеджера, або якщо ви являєтесь продаючим власником, який продає також свій сервіс, також можете поучаствувати в цьому тренінгу. Для членів клубу це безкоштовно, тож ставимо плюсик. Далі. Ще один бонус – це наша компанія може провести для вашої компанії аудит сайту або аудит реклами. Навіщо це потрібно? Перш за все, ми являємося експертами в нашій ніші, і ми для членів клубу, для їх бізнесів безкоштовно проводимо цей аудит. Для того я хотів би для всіх вас показати свою експертність і своєї команди, що ми являємося корисним бізнесом і робимо корисну справу. Тому проводимо цей аудит, показуємо, з чим ми можемо допомогти. Для вас це гарна змога зробити зріз по вашому бізнесу в рамках сайту і налаштування рекламних кампаній. Третій подарунок. 10 тисяч гривень безкоштовно на рекламу Google AdWords. Я її дам кожному учаснику нашого клубу, незалежно від того, являється він нашим клієнтом агенції нашої чи не являється. Я дарую ці 10 тисяч. Технічно, як це зробити, більш детально пишіть мені, я допоможу, зробимо це. Четвертий подарунок. Ваш інтернет-магазин. Це реально дуже швидко, дуже просто. Ми розробили свій конструктор, за допомогою якого ви можете зробити буквально там за пару хвилин собі крутий інтернет-магазин. З функціоналом, з корзиною, з оплатою онлайн, з авторизацією ваших користувачів і так далі. Тобто це аналог, ну, а-ля розетка, крутий сайт у вас буде не просто якийсь лендінг, а реально крутий сайт з крутим функціоналом. Всім нашим одноклубцям на 3 місяці підписка безкоштовна. Так взагалі коштує 20 доларів в місяць.
Тепер про корисне, те, що хотів розповісти в рамках інтернет-маркетингу. До нас часто звертаються власники бізнесу, як же можна керувати інтернет-маркетингом, якщо він в штаті хтось з членів команди або підрядник і так далі. Дивіться, є чотири основи, в рамках яких, взагалі, щоб керувати якимось процесом, потрібно його розбити на етапи і на кожному етапі зрозуміти якісь самі важливі на цьому етапі ключі, які потрібно контролювати, і після цього можна тоді взагалі всім процесом в комплексі управляти і щось покращувати, і взагалі керувати процесом. Перш за все, потрібно розбити на етапи. Дивіться, якщо розбивати в плані інтернет-маркетингу всі основні процеси, є чотири основи, чотири таких головних блоки: маркетинг, трафік, веб-носій, продажі. Почнемо розглядати з першого – маркетинг. Маркетинг, що входить в класичний маркетинг, що потрібно мати, щоб піти в інтернет працювати. Перш за все, потрібно мати неймінг, логотип і якусь мінімальну стратегію. Стратегія може бути так названа салфеточна, да, якійсь невеличкій бумажці, взагалі куди ви йдете, з чим ви йдете, що хочете отримувати, і до повноцінної там на 100 сторінок і більше, розроблено за багато тисяч доларів професіональним маркетологом. Також круто, коли в компанії є фірмовий стиль, він оформлений в окремий документ, брендбук, короткий опис компанії, УТП, вигоди, що отримуються від покупки продукту, послуги, переваги компанії, цінова політика, відмінності від конкурентів. Це, здається, такі зрозумілі пункти, вони для всіх власників бізнесу кажуться, ну це ж зрозуміло, у мене це все є. Але якщо це все є, то оформіть це окремий файл і запакуйте в архів. І потім, якщо ви будете працювати з кимось, хто до вас підходить, робити вам новий сайт, брошуру, а ще щось, ви оцей архівчик дали і все, ваше ТЗ готово. А також на раз ви будете це збирати по крупицям і зазвичай, чесно кажу, ні у кого цього зібраного майже немає. Трафік. Якщо ви зібралися йти в інтернет-маркетинг, ви будете запускати, закупляти якийсь трафік, потрібно розібратися, які варіанти трафіку в Україні можуть бути. Перше – пошукова система. В Україні вона єдина, це Google. Друге – соціальні мережі. Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn на сьогодні працюють в Україні. Основні соціальні мережі. Та є і інші різні майданчики а-ля OLX, Розетка, Кабанчик, їх дуже багато різних. Я хочу, щоб ви головне зрозуміли для себе принцип. В кожному з цих систем є платний трафік, да, і безкоштовний трафік. Почнемо з Google. Якщо ми кажемо, там платний трафік називається контекстна реклама, і безкоштовна видача – це SEO-видача. Чим класна контекстна реклама? Саме головне – це швидкість. Ми налаштували обяви, Закинули гроші, нажали кнопку Play, через 2 секунди нас вже бачать тисячі користувачів, ми рекламуємося. Чим за кожен клік потрібно платити? Це головний недолік, можна сказати, PPC реклами. SEO, чим класне SEO? Умовно, так, за трафік не потрібно платити. Тому що, ну, тільки за роботу SEOшника. Далі, якщо почнемо йти далі, то соціальні мережі у нас таргетована реклама. Аналог PPC, так, це також платний трафік, або органічна діяльність по соціальним мережам, це SMM, так SMM. Ваші пости, стратегія, просування, підписники і так далі. Також платно, чим класно, швидко, безкоштовно, чим класно, умовно безкоштовно, але довго. Тобто, дивіться, до речі, якщо SEO взяти, то щоб досягти результату SEO, потрібно, ну, від 6 місяців. SMM також приблизно від 4-6 місяців потрібно працювати регулярно, щоб отримати результат. Тобто немає сенсу робити SMM, 2 тижні поробили постики, а потім не змогли, то все, це все на смарку. Потрібно або робити нормально півроку, або взагалі можна нічого не робити. Так же само в майданчиках, навіть там на OLX є платна реклама, яка за допомогою коштів просувається, і безкоштовна реклама, яка условно чимось, ну, вона більш прості оголошення зазвичай. Це. Тож ви маєте для себе вибрати стратегію, які канали ви будете використовувати, так? І скільки коштів ви готові витратити на кожен з цих каналів. Приведу приклад. Наприклад, ми маємо нішу, давайте, інтернет-магазин по спортивним товарам. І ми розуміємо, що от я пробіжусь, ми розуміємо, що контекстна реклама ми маємо використовувати по даним запитам для того, щоб почати продавати магазини. Почали, продаємо, розуміємо конверсія сайту, наприклад, у нас в середньому по сайту там 3% конверсія. І після цього ми тоді плануємо, дивимося по SEO, що якщо ми будемо використовувати SEO, то ми отримуємо ті ж самі там плюс-мінус 3%, але з органічного трафіку. І тоді ми починаємо прокачувати SEO. Розуміємо, що ми його прокачали, через півроку ми там, і отримуємо частину трафіку з платної реклами, частину з безкоштовного SEO, також наші продажі збільшились. Також ми можемо як план собі запускати таргетовану рекламу. Наприклад, перш за все потрібно запускати ретаргетинг на аудиторію з трафіку сайту. Тобто ви можете, ті, хто були на сайті, ви можете їх доганяти на соціальних мережах. Це посилює зазвичай продажі.
І також для розвинення свого бренду, довіри робимо SMM. Це як стратегія, як мінімум, що можна робити. Давайте підемо далі. Давайте розглянемо чуть-чуть більш детально про взагалі про трафік поговоримо. Тобто ми проговорили те, що в кожному виді, в кожному каналі, да, є платний трафік і так условно названий безкоштовний трафік. Давайте поговоримо трошки більше про Google, тому що Google на сьогодні один з основних інструментів, ну, він єдиний сьогодні інструмент в плані пошукової реклами. Це дуже складний інструмент, він за останні 5 років дуже сильно змінився. Якщо ми от зараз поглянемо, то Google, як там можна попасти зі своїми оголошеннями? SEO і платні PPC реклама. Дивіться, якщо подивимося на PPC рекламу, то вона зараз є, яка є. Перше, це пошукова, товарні оголошення, це Google Shopping, КМС – це банерна реклама, реклама в мобільних додатках, реклама на YouTube і ще КМС, банерна реклама, вона ділиться на різні типи аудиторії. До чого я це все кажу? Що дуже складна і дуже тяжко в налаштуваннях стала ця реклама. Тому потрібно серйозно відноситися до цього реклами. І в іншому випадку ви просто будете зливати гроші, які не будуть приносити вам ніякого результату. Давайте перейдемо. Тобто в плані реклами потрібно мати стратегію, який канал використовуємо, який бюджет, що ми з нього отримуємо. Далі, веб-носій. Веб-носій – це та сторінка, на яку ви будете приземляти ваш трафік, який буде конвертуватися в потенціальних лідів. І тут саме головне питання, от часто запитують, веб-сайт крутий, не крутий, який, яка конверсія у даного веб-сайту. Тобто зайшло на сайт 100 чоловік, скільки з 100 чоловік після цього залишили свій телефон або зателефонували. Якщо, наприклад, зі 100 залишило 10 чоловік, відповідно конверсія 10%, це означає, що сайт, ну, 10% конверсії у сайті – це дуже круто. Є відповідні норми. В класиці приблизно вони для landing page це 1-3%, для сайту каталога це 3-10%, але є різні ніші, різні сфери, де це потрібно тестувати практичним шляхом. Тобто, наприклад, я дуже часто працюю там з ЖК, з будівельними компаніями, які продають будівельні матеріали, то там конверсія приблизно це від 3 до 6% є дуже крутою. Але різні сфери є, буває по-різному. Тобто саме головне від сайту не отримати конверсію 25%. Інколи це буває просто неможливо в даних умовах. А саме головне заміряти і зрозуміти, як виміряти, і як мога більш точніше, і скільки ця конверсія буде.
Четвертий блок. Четвертий блок — це продажі. Продажі, ну, я скажу, продажі по-простому потрібно просто продавати. Потрібно мати як мінімум якусь CRM-систему. Саме поганий варіант — це буде якась Google таблиця, але десь має вестись запис. Тобто, якщо в нас немає порядку, якщо ми не розуміємо, як ведуться продажі, просто якийсь менеджер підіймає якусь умовно мобільний телефон, відповідає на якісь дзвінки, і було скількись дзвінків в день, то такі продажі ніколи не будуть контрольовані, ніколи не будуть гарними. Тобто тут немає порядку. Там, де немає порядку, ніколи не буде результату. Тобто потрібна має бути система, як мінімум CRM-система для продажів, яка фіксує контрагента, контакти клієнта, вашу продаж, да, якусь суму, опис і так далі, де ви можете потім проаналізувати діяльність вашого відділу продажів. В продажі потрібно планувати і робити прогноз по продажам. Це можна робити в кожному. Зараз багато менеджерів скажуть, що зараз війна на той час і так далі. Ми не зможемо нічого спланувати. Все це дуже погані, значить, продажники. В будь-який час потрібно мати якийсь план, до якого ми йдемо. І відповідно до цього шляху там або доходити, або не доходити. Тоді можна коригувати цей план, але план треба мати, щоб розуміти, скільки потрібно до цього плану дій зробити. Я вважаю, в цій сфері регулярно потрібно проходити навчання з продажів, тренінгів. Тобто гарний продажник, він завжди, знаєте, як сказати, можна, завжди готовий до дії. І тому він потрібно потрошку його оновлювати, і він має бути сучасним. Круто, коли в продажах використовується IP-телефонія, call-tracking. Call-tracking, перш за все, потрібен для реклами, для того, щоб трекати, з яких компаній, слів йде конверсії, тобто йдуть дзвінки або заявки, і потім цю рекламу підіймати. А IP-телефонію потрібно банально для того, щоб можна було прослуховувати, дивитися, про що ваші менеджери спілкувалися, і можна було коригувати скрипти і так далі. Також скрипти. Скрипт, я не кажу, що потрібно працювати як кол-центр, так, і читати з монітору кожну букву, але потрібно мати сценарій розмови. Особливо, якщо це роздрібні продажі, B2C, це обов'язково. Ітого, ті чотири слайди, які я вам показав, я хотів би, щоб ви могли для свого бізнесу, для свого проєкту сформувати собі ціль. Наприклад, один з варіантів цілі я читаю. Швидко протестувати гіпотезу та почати отримати прибуток. Це один з варіантів цілі. Створити landing page для найприбутковішої групи товарів. Інший варіант, да, цілі. Розробити стратегію просування проекту в Google і Facebook. Ще один варіант цілі. Тобто ви маєте сформувати цілі відповідно до чотирьох блоків: маркетинг, трафік, реклама, він же, веб-носій, продажі.
Далі хотів показати от воронку, як ми працюємо з клієнтом. Тобто наша ціль як рекламного агентства зачасту являє собою не тільки зробити так, щоб клієнт отримував прибуток, а перш за все сформувати цю воронку, щоб цей прибуток можливий був, і питання, які конверсії на кожному етапі. Ось ми розглянемо воронку, дивіться. Наша ціль зробити рекламу прибутковою. Бюджет у нас 5 тисяч гривень. Умовно кажучи, один клік коштує 5 гривень. Тоді за 5 тисяч гривень ми купимо 1000 кліків. Хай буде у нас конверсія нашого сайту 5%, тоді з 1000 кліків ми отримаємо при конверсії 5%, отримаємо 50 лідів. Знову ж беремо середню по всім нішам конверсію з лідів в угоди, це близько 30%, це 15 відповідно угод ми отримаємо. Тепер рахуємо далі. Якщо ми отримаємо 15 угод, давайте середній прибуток на одній угоді, нехай у нас буде 1000 гривень, тоді 15 помножити на 1000, відповідно виходить 15 тисяч гривень. І ми бачимо, що ми прибуток отримали 15 тисяч гривень, а бюджет використано на рекламу 5 тисяч гривень. Тобто реклама відпрацьовує в плюс. Відповідно, можна розвивати цю тему і так далі. Буває так, рахуєш інколи воронку в реальності, і вона відпрацьовує мінус. Тобто ціль любого, хто займається рекламою, вивести цю воронку в плюс, якщо це можливо. Давайте далі. Дивіться, покажу пару кейсів, якими ми реально працювали. Ми працювали з компанією «Нова почта», ніша була Fulfillment, це B2B направлення, це оренда складів для бізнесів. Показую воронку, яка є, працювала відповідно. Також дивіться, ціль любого агентства сформувати таку воронку. Також пропрацювали одним з дилерів Аяксу. Це інтернет-магазин, який продає систему охоронної сигналізації. Тут також можна побачити цифри. Також приведу ще приклад, ми працювали з Бірмаркетом. Бірмаркет, як ви знаєте, це сітка магазинів, де в основному алкогольна продукція продається. Тобто ми через інтернет-маркетинг не продавали ніяку продукцію. Наша ціль була брендингом. Ми рекламували акції, ми рекламували точки, до яких потрібно завітати і так далі. Тобто стратегія була направлена не на воронку якраз, а на те, щоб збільшити популярність. В принципі, все корисне, що хотів сказати. Постарався дуже швидко і вклався в 20 хвилин, майже вклався. Наступний крок. QR-код скануйте. Буду радий поспілкуватися з кожним. Всі плюшки, бонуси, що пообіцяв, готовий дати кожному. Всі корисні 4 слайди можу кожному окремо скинути, хто мені напише особисті. Дякую. Па-па.